Загинули двоє гірників на шахті номер один Нововолинська в нічну зміну дев'ятого січня. Трагедія сталася тоді, коли гірники кріпили лаву на видобувній дільниці номер два. У цей час стався обвал покрівлі гірничого масиву. Двоє шахтарів, сорокап'ятирічний Олександр Марчук та сорокавосьмирічний Сергій Бондарчук, загинули на місці. Голова місцевого осередку Незалежної профспілки гірників Сергій Демченко каже, шансів вижити в епіцентрі обвалу у хлопців не було.
Тріснуло якраз над ними, почало валити доміно в обидві сторони. В них не мало, не було шансів. Не було шансів. Ті, хто були в лаві, вони вискочили, хто далі був. Оцих хлопців, к сожалению, не було шансів. Страшно, неприємно, дуже погано, але є як є.
На місце події оперативно були викликані рятівники. У цей же час працівники очисного вибою почали розбирати завали. На шахті працювали три відділення гірничих рятувальників, які витягли тіла обох загиблих на поверхню. Наразі відомо, що створена слідча комісія, яка вже оглянула місце трагедії. Вона також визначить розмір допомоги сім'ям загиблих та інші необхідні виплати.
Комісія ну, оглянула місце трагедії, висновки робляться. От. Зараз всі документи передані на комітет, Держ, Держкомітет з охорони праці в місті Києві. От. Ми ждемо завтра приїзду з міста Києва е, уповноваженого Держохорони праці. От. І буде представник, напевно, з Міністерства енергетики та вугільної галузі. От, по тому, що е, робиться зі сторони шахти. Зі сторони шахти робиться все необхідне. Компенсації всі людям будуть виплачені. Там навіть є декілька таких юридичних моментів. Людина перебувала в громадянському шлюбі. Значить, ми також це взяли на контроль. Громадянській жінці буде виплачено. От ми дійсно по цьому питанню також працюємо. Я думаю, що буде виплачено в повному обсязі і всім. Представник страхової компанії був з нами також в шахті, також бачив місце випадку.
Попрощалися нововолинці із загиблими шахтарями напередодні. У Нововолинську десяте січня оголосили Днем скорботи.